В чому різниця між Авраамом і Лотом? В чому різниця між Авраамом і Лотом? Знаєте, яка одна із таких різниць? Авраам шукав Бога, а Лот шукав кращу землю. Написано, що коли Лот побачив Содом і Гомору, там так і написано, що вона була як сад Господень. Тобто, як Едемський сад. Розумієте, вона дуже приваблива була. Все було супер круто. Перспективи. Ну просто от супер земля. І от він цього шукав. А Авраам йому каже, стоїть пустеля і Содом і Гомора, як сад Господній. І Авраам йому каже, вибирай ти, ти перший вибирай. І він вибирає, звісно, те, що бачать його очі. Да? От. Авраам іде в пустелю. Тому що він шукав, він розумів, що моє забезпечення, моє благословіння не залежить від класної землі.
Так.
Моє благословіння залежить від Бога.
Амінь.
Алілуя!